Всім привіт! Розпаковка з Costco на 615 доларів. Сьогодні ми трохи перелімітили наш план. Мали скупитися на 500, а скупилися трошки більше. Тому в мене тут все завалено трохи і, як завжди, ви мені повірите на слово, що тут є два отаких здорових кавуни. Вони зараз в Costco по дуже вигідній ціні, всього за 6 доларів один. Дуже здоровий. При тому, що це ще тиждень назад ці кавуни коштували по 13 баксів. Поїхали далі. Ось такі макарони. Взяла на цей раз каву без кофеїну, в надії, що це допоможе мені боротися з високим тиском. Але я думаю, що ці надії марні, бо з високим тиском мені допоможе мінус 40 кг, а то й більше. Далі в нас ми взяли такий візол, він був по акції, я не згадаю, скільки він коштує, здається, 12 доларів за три таких паки. Прикольні такі противні. Всього 11 баксів, три противня. У мене вже такі старі, такі вже пошкрябані, а ці такі новенькі. Будемо щось завтра запікати. Поїхали далі. Огірки, як завжди, одні ті самі огірки по 5 баксів за упаковку. Баклажани. Здається, вони коштують 7 чи 8 баксів. От, але щось мені так захотілося, тут навіть нема кілограму, але мені захотілося баклажанової ікри. Здається, що завтра вона буде. Перці 8 баксів. Подорожчала цибуля, і здається, вона зараз коштує 7 або 8 баксів за такий пак. І тут дві упаковки такої от картоплі. Майже 9 доларів одна. Органічні чіпси. Признаюся чесно, ми беремо їх перший раз. Що, з чим його їсти, я ще розберуся, але приваблива ціна і непоганий такий склад тут. Далі, мигдаль. Круасани для сина. Він у нас дуже любить їх підігрівати. І вони тоді дуже такі смачні, пухкі, наче в кав'ярні їх їсиш. Далі червона риба, курка філе і курка філе стегна. Філе стегна на майже 30 доларів, майже за 2 кілограми. І мій улюблений хліб. Він також подорожчав. Зараз він коштує майже 7 баксів. Молоко. Ми завжди беремо вищої жирності молоко. Цього разу не застали його. Було лише 1%. 4 літри молока. Майонез по акції, що, здається, він 6 баксів коштував. А пюрешки, які дуже любить моя донька, які вже далеко не 1, не 2 і не 5 навіть років, але вона досі їх обожнює.
Йогурт. Це, до речі, найкращий звичайний йогурт, який підійде в салати і для десертів якихось. Я його просто обожнюю. Ціна за нього 6 баксів за два таких пака. Тобто тут 2 кілограми йогурту. Фісташки. Я не знаю, скільки вони коштували, це брав чоловік, тому не скажу вам навіть. Мусорні пакети закінчились, прийшлося взяти ще одну упаковку. І цибуля 7 баксів. Отакий мішок цибулі. У нас, повірте на слово, ще лежить пак коли, я вже не буду таскати, він важкий. Сметана 6 доларів за дві баночки. Ось така слива коштувала сьогодні 13 доларів. Тут майже 2 кілограми сливи. Такі здорові. Подивимося, смачна вона чи ні. Сподіваюся, що так. Миючі засоби. Це взяв чоловік. Сказав, що вони відмивають навіть щось дуже страшне і машинне. Віримо йому на слово і опробуємо це. І два пака яєць по півтори дюжини, 18 штук в упаковці. Яйця по 6 доларів за упаковку. Нарешті моя доня дочекалася, коли ми серед усіх тортів Costco візьмемо її улюблене тірамісу. 24 бакси за кіло 300. Це такий навіть не торт, а десерт. Шампіньйони 6 доларів. А тут 680 грам, чогось я думала, що більше буде. Помідори раз, і помідори два. Ці коштували 5 доларів, а ці завжди 8. Банани 2 долари. Така зв'язка. Авокадо 13 баксів. Найдорожчі в Costco, але воно найкраще там. До таких джеми це з чорниці. І тут прям вона цільна, така, як ми привикли в Україні робити, таку засахаренну. Це щось схоже, але ми в Україні робили це зі смородини. Тому у два таких от, дві такі баночки коштували, здається, щось 11 баксів. Це до круасанів. Або до млинців. Творог. Як завжди, 12 баксів спайка. Чия з йогуртом на якісь десерти, пудінги теж треба, коли є проблеми зі шлунком, взагалі вау. А улюблені сосиски. Ті, хто в Costco полюбляє хот-доги за 1,5 бакси. Хот-доги саме з польською сосискою, Polish хот-дог – це сосиски звідти, з того хот-дога. І вони дуже класні, коли їх робиш на грилі вдома. Це просто, ну, пальчики обліжеш так, що. Але коштують вони щось близько 22 баксів. І тут кіло 700.
Два вершкових масла по 6 баксів за кожне. Вже нема куди складати. Упаковка зіповських пакетів, яких нам хватить тупо на рік. З урахуванням того, що в них ми пакуємо порційне м'ясо для морозилки, і також інколи діти в школу беруть собі якісь снеки сюди, порційні. Ось така була розпаковка. Нарешті ми закінчили з цим. Зараз буде час для того, щоб це все фасувати, розбирати. Вже на вулиці темно, так що я думаю, ми до ранку впораємося. Кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь. Розкажіть, що з цього берете ви. Можливо, поділіться, що нам можна ще спробувати в Costco, можливо, щось ми там не брали, які ваші фаворити в цьому магазині. Бережіть себе, на все добре.